Останній мітинг перед самітом. Лідери опозиції зібрали сьогодні під стінами Кабінету міністрів кілька сотень прихильників. Пікетувальники вимагали скасувати рішення уряду про призупинення євроінтеграції. Щоправда, передати свої вимоги особисто Миколі Азарову не вдалося. Двері були замкнені. Як опозиція і урядовці шукали різні двері, наші кореспонденти.
Восьма ранку колона пікетувальників з прапорами піднімається до Кабінету міністрів. Мітингувальники першим ділом перекрили парадний вхід до будинку уряду. І тепер міністри повинні зробити вибір: або ж продиратися крізь натовп, або ж тихесенько йти на роботу чорним ходом. Мітингувальники даремно чекали представницьке авто. Міністри вирішили не ризикувати, пробиратися манівцями. Міністр аграрної політики Микола Присяжнюк прийшов на засідання уряду пішки і через центральний вхід, але задля цього йому довелося прокинутися о шостій ранку.
Через зад я не входив.
На вулиці тим часом разом із мітингувальниками щохвилини більшало міліціонерів, а також молодих хлопців у формі. Спортивні. Хлопці, а куди йдете? Де збираєтеся?
Пацаны, иди туда, кто там лишний? Пять человек. Раз, два, три, четыре, пять. Нормально, иди сюда.
Я лишній, куди йдете? Підозрілі хлопці на запитання не відповідали, мало того, під час виконання гімну руку на серці не тримали. На самому мітингу у цей час Арсеній Яценюк пропонує пограти у квест із назвою «Знайди Азарова».
Персонажі потрапляють до української влади. І за таких персонажів ми того і так живемо. Ми пройдемо через інший під'їзд, їх тут багато. І будемо шукати у цих лабіринтах влади Миколу Азарова. Да. Ми, якщо доб'ємося до засідання уряду і виступимо, будемо вимагати скасування рішення.
Лідери опозиції обходять увесь будинок уряду, але жодні двері перед ними не відчинилися. Всюди напис «Ремонт». Таке обіцяє лідер «Свободи», вони не пробачать.
Ми приходимо і клямки цілюємо. Звісно, реакція наша буде однозначною, ми не будемо опускати руки. Зрозуміло, що в парламенті буде відповідь на такі ганебні дії уряду. Парламент – це є наша територія.
А в самому будинку уряду прем'єр Микола Азаров пояснює, що паузою в євроінтеграції відводить країну від економічного провалля.
Адже в такій ситуації люди не тільки б не відчули переваг від асоціації, а навпаки, відчули катастрофічне падіння рівня життя, масове безробіття, економічні втрати, які можна порівняти з ситуацією дев'яностих років.
Після мітингу головні опозиціонери полетіли до Вільнюса готуватися до завтрашнього саміту. Мирно було сьогодні і на Майдані Незалежності. Кілька тисяч студентів написали послання президенту. Волонтери почали роздавати мітингувальникам теплі речі – підштанки, шкарпетки, пледи. Бо ж холодно. Олександр Загородний, Олександр Романюк, Людмила Бадалян. Т С Н один плюс один.